Вітаємо вас в ефірі шкільних новин онлайн Т В.
І сьогодні головна тема ефіру – День працівника освіти, тож почнемо зі шкільних новин.
Після того, як з'явився безкоштовний інтернет в учительській, педради стали тривати довше.
М'яч летів у вікно директора, а діти вже грали в хованки.
Встановлено, що шкільні парти, які прослужили більше п'яти років, за інформативністю не поступаються Вікіпедії.
Верховна Рада заборонила продавати сигарети ближче, ніж за сто метрів від шкіл. Фізруки радіють, ніколи ще школярі не бігали стометрівку з таким бажанням.
сорок дев'ять відсотків нещасних випадків відбувається після слів «дивись як можу», а решта п'ятдесят один відсоток після слів «дурниця, дивись як треба».
А далі передаємо слово нашій колезі.
В ефірі педагогічний прогноз погоди. Синоптична ситуація в сфері освіти складна. Метеостанції в знайомих нам школах це регулярно підтверджують. У міжнародну мережу обміну метеорологічною інформацією ми ці дані поки не повідомляємо, але ситуацію терміново потрібно виправляти. Майже незалежно від сезону, педагогів засипає листопадом всіляких звітів і планів, в результаті чого на столах вчителів і вихователів осідає аномально високий рівень паперових опадів, які до того ж їм доводиться дублювати в цифровому форматі. Інакше керівництво забезпечить грім і блискавки, а також снігові грози. Хоча в природі це досить рідкісне метеорологічне явище, однак гарна новина в тому, що дана погодна аномалія створена не природою, а людьми, значить, в їх силах її виправити. Тож, шановні вчителі, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Передаю слово нашим колегам.
Чекає великий успіх і виглядати ви будете всіх крутіше, адже новий навчальний рік дарує вам бюджет, витратьте його в перший місяць року.
Тельці, новий навчальний рік буде наповнений великою кількістю неймовірних, цікавих і захоплюючих справ по дому.
Близнюки, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році ви зустрінете велику любов, дуже велику, не менше ста тридцяти кілограм.
Рак, ви будете мати задоволення багато витрачати і не менше задоволення багато заробляти.
Лев, якщо будете їсти багато шоколаду, тістечок і булочок, оновите гардероб.
Дівам цього року пощастить, їм підвищать зарплату. До речі, так само і іншим знакам зодіаку. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витратити на потреби рідної школи та методичні матеріали, то це буде вам тільки в радість. У випадку ж неочікуваної хандри, улюблена музика, гарна книга, крісло і теплий плед швидко повернуть вам стан бойової шкільної готовності.
У житті Терезів справжній фурор, грошей небагато, гостей повна хата.
Скорпіони давно завоювали повагу, з гордо піднятою головою йдемо вперед. Вас чекають нові досягнення, наприклад, перемога у конкурсі «Вчитель року».
Стрільців чекає весілля, хто під вінець, той красень і молодець.
Козеріг, у новому навчальному році на роботі очікує підвищення, ваш кабінет переїде на поверх вище.
Водолії. Ваше море не перестає вас хвилювати, налаштуйтеся на нову течію.
Риби, звання учитель року чи перемога в конкурсі, репетиторство і гарний заробіток, подорож до екзотичної Мексики. Не обмежуйте себе в мріях. На цьому гороскоп підходить до нашого фінального завершення.
Любі вчителі, вітаємо зі святом. Цей рік подарував ефір нам непростий, та побажань у нас для вас багато, тож вам ми хочемо сказати пару слів.
Бажаємо, щоб мрії всі здійснились, і неважливо про яхту чи Мальдіви, і сили вам нові, якщо втомились, і довгоочікуваного в країні миру.
Бажаємо над головою мирне небо і вдячних учнів в класі не через екран, долати перемоги гордо, вперто, бо бути вчителем – це Божий дар.
Лізьте в глибоке море креативу, нехай проблеми обходять вас здаля, ви наші музи, ви у нас святині. Ми любимо вас, з Днем Вчителя!
Вітаємо шкільну адміністрацію.
Летять до вчителів наші вітання, звучать для них найкращі побажання.
Директор і заступники у нас – це профі, люди, супер, вищий клас. І скринька світиться в розумних цих очах, тримають цілу школу на плечах.
Вони для нас як капітани корабля, під силу їм і океани, і моря. Удачі вам, наснаги, так тримать, іти вперед, завжди перемагать.
Вітаємо вчителів природничо-математичних дисциплін.
Без них ми б не вміли рахувати, шукати їх рівняння записати. Не знали б ми, як організм працює, країни де і коли мандруєш, і що із чим і де коли змішати, а раптом вибух, то куди тікати?
Фізичних явищ ми б тоді не знали, у кип'яток, напевно, б руки пхали. Заповнили ми добре ці науки, тому не будемо нікуди пхати руки. Найрозумніші на землі точно оті вчителі.
Вітаємо вчителів гуманітарних дисциплін.
Без них ти не розкажеш гумореску, з помилками напишеш смс-ку. В Фейсбуці коментувати не будеш, а приколом ти забудеш.
Без них змішались би в голові дати, історія всі зміни, що гадати, всіх особистостей ми знаємо бездоганно, карти малюємо за фартами старанно. Гуманітарії ми хочемо привітати, здоров'я їм і щастя побажати.
Вітаємо вчителів креативних дисциплін.
Є вчителі спортивні, є музичні, креативні, ті, що вміють малювати, треба всіх їх привітати, бо вони найкращі в світі дуже, люблять їх всі діти, бо вони це креатив, сила духу і позитив.
Тож прийміть щирі вітання, хай здійсняться всі бажання, щоб у доларах зарплату ви могли в кишенях мати, щоб в Турції відпочивали і в Єгипті загоряли. Була праця по душі, ми вас любимо усі.
Вчителів початкових класів.
Ми дуже хочемо привітати тих, що були для нас як мати, що перше в школі зустрічали, читали з ними і писали. Все згадую і дуже люблю я першу вчительку свою.
Подяка вам від нас всіх щира, здоров'я вам, удачі, миру. Для вас найкращі в світі квіти, вас дуже, дуже люблять діти.
Вітаємо вчителів-пенсіонерів.
Вітаємо щиро з святом вас вітаємо з Днем Вчителя вас, і нехай ви на пенсії, це неможливо, бо учні в серці у вас.
В цей день бажаємо вам здоров'я і ще на довгі літа, щоб життя було щасливим, а настрій вгору хай зліта.